Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Демидівка. Сьогодні 29 лютого. В нас вже на дворі весна-весна і прийшов час посіяти моркву. У мене ось є два сорти: королева осені та моя полюбивша морква – це каротель. Тогоріч я сіяла, мені дуже сподобалося. Моркву я дуже зарання сію, якомога раніше, тому що сходи в неї набагато довші від інших культур. Тому першим тільки сніг сходить і ще волога гарно тримається в землі, я сію моркву і між нею цибульку саджу. Морква і цибуля дуже гарно дружать, тому це просто таке, ну, саме перше, що я сію на своєму городі. Зараз я закрила вологу грабельками і буду робити рівчачки. Так що приступаємо. Королева осені в мене середньостигла, 110-110 днів вона до збору врожаю. І каротель 105-125 днів. Так що буду одночасно сіяти. Королева осені раніше в мене не виходила, ну, але все-таки хочу знову спробувати. Вже город декілька років оброблений, удобрений, так що, сподіваюся, буде і та, і та морквинка. Вам гарного перегляду, а я пішла працювати. Ну ось, зробила я невеличкі рівчачки, приблизно ширина між рядками 20 см. І ось в мене є попіл з дрів. І зараз буду у всі рівчачки посипати. Воно дуже добре буде, як і для моркви, так і для цибульки. Завжди так роблю і ніколи не шкодую. Ось у мене 8 рядочків, 5 сію моркви. У мене тут цибулька посаджена, 5 рядочків моркви зараз сію, і тоді 2 рядочка цибульки. І так буду продовжувати, поки вистачить в мене насіння. Моркви я сію багато і сію я вручну руками, тому що маю господарство і знаю, куди її потім При прориванні, кому можна її віддати, тому не жалію. Зазвичай я сіяла сівалочкою такою ручною, але цьогоріч буду руками. Проривати моркву я теж дуже люблю, так що так. Спочатку сію королеву осені, а тоді все наступне. Сію не дуже густо і не дуже рідко. Так, 5 рядочків моркви я посіяла, ось втикнула бумажечку, щоб не загубити, і саджу цибульку. Два рядочки зараз цибульки посаджу. У мене тут сортова цибулька, голландське насіння. Ось так, на приблизному такому відстані 10-15 см. Густо не саджу і ось так працюємо. Вона вже починає сама проростати, вже час хоче в земельку, час висаджувати. Ну, ось так, частинка городу вже засіяна, 12 рядочків моркви і 5 рядочків цибульки. Зараз це все загортаємо обережно. Я загортаю завжди ногами, це діло привички. З мене багато хто сміявся минулого року, що я ногами. Ну, я кажу, це діло звички. Ось так, гарненько притоптуємо, щоб наше насіннячко вцепилося до землі. І так всі рядочки.
Ну що ж, друзі, перші посіви та посадки вже в нас розпочалися. Ще раз нагадаю, що це західна частина України, а саме Рівненщина. У нас весна весною, сонечко гарно світить. Всім дякую за перегляд, хто просто завітав, велике вам дякую. Хто сіє, бажаю вам гарних сходів та великих урожаїв. Хто цим не займається, дякую за вашу підтримку. Всім бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.